Примирення та відновлення історичної справедливості – ці процеси в Україні, очевидно, вже невідворотні. Школярі з Донбасу приїхали в гості до зв'язкових Романа Шухевича, який був головнокомандувачем УПА. Троє старшокласників з Маріуполя та Сєвєродонецька приїхали до Львова, аби зустрітися з Дарією Гусяк та Ольгою Ільків. Вони чули розповіді жінок, які через свої переконання, боротьбу за власну землю просиділи десятки років по радянських тюрмах.
Ользі Ільків дев'яносто чотири, і хоч їй і важко, але старенька пообіцяла насамперед собі, що поспілкується зі школярами з Донбасу, адже діти самі захотіли приїхати до галицьких партизанок. Жінка одразу розвіє її міф про те, що націоналісти з Галичини недолюблюють жителів Сходу України.
Східняки, я, я дуже шанувала східняків, особливо тих. Я мала нареченого, знаєте, доки я вийшла за свого хлопця, я мала нареченого е, східняка. Христос воскрес! Приймайте дві відданиці по дев'яносто п'ять років.
Ще одна зв'язкова легендарного Романа Шухевича Дар'я Гусяк, як справжня галицька газдиня, дбає про гостей. Спершу дітей треба нагодувати, а потім розповідати їм про своє життя.
Зробити чаю чи каву.
Відколи провідник УПА Роман Шухевич зимував у хатині, яку організувала Дар'я Гусяк з такими ж патріотками, дівчина стала зв'язковою генерала. Присягу повстанки згодом приймав сам Шухевич. Жінкам є що розповісти дітям зі Сходу. Життя їх не шкодувало. І найстрашніші навіть не тортури на допитах.
До мене було особисте, особливе відношення, тому що вони знали, що я знаю, де є Шухевич. Вони били навіть мою маму для того, щоб я заговорила.
Ольга Ільків за свою любов до України поплатилася щастям материнства. Її діти Дзвенислава та Володимир, допоки мама сиділа за свої переконання у тюрмі, росли у дитбудинку. Їм змінили імена та прізвища, а зв'язкову на допитах лякали: якщо не заговориш, не дізнаєшся, чи взагалі живі твої діти.
А він мені каже, не увидиш їх. А я тоді встала і зі злістю кажу, побачу, кажу, відбуду двадцять п'ять років, кажу, і буду, навіть як не буду мати сили, буду повзти на четвереньках, на животі і буду шукати дітей.
Дітей пані Ольга знайшла уже дорослими. Зараз син Володимир поруч з мамою розповідає дітям з Донецької та Луганської областей, чого їхній сім'ї коштувала любов до України. Гості уважно слухають. В ці хвилини ламаються міфи і стереотипи.
Коли я сюди їхав, я думав побачити таких, знаєте, загартованих боєм воїнів, гордих дуже. А я побачив звичайних людей, людей, які дуже добрі, дуже щирі.
Вот я целый день сегодня разговариваю на русском языке, мне хоть кто-то слово сказал.
И
Ці школярі зроблять набагато більше, ніж політики. Вони повернуться до рідних Маріуполя та Сєвєродонецька і розказуватимуть своїм одноліткам, що побачили та почули на заході України.
Свій до свого буде говорити. Не якісь приїжджі лектори, а самі мешканці Донбасу, які сьогодні сюди приїхали за тисячу кілометрів.
Учасники Української повстанської армії розповідають юним донеччанам правду, проти кого ж вони боролись.
І проти німців, і проти большевиків. Боролися за незалежну Україну.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти в бій.
На брата йти.
Світлана Ровенчак, Юрій Рура, Факти, ай сі ті ві.